Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Ось із осінь у нас прийшла вже в Запоріжжя. 16:01, сьогодні неділя, 8 жовтня. Давайте подивимося, як у нас пройдуть наступні дві доби, 9 і 10 жовтня, які вони будуть. Зараз я покладу розвиток подій взагалі на Запоріжжя. Ну, по початку буде більш-менш спокійно, і потім ось змія і лисиця нам вилазить, і тут же тучі. План. План поганий. План поганий, і так, тут є допомога. Ну, що я можу сказати? Так, будуть якісь швидкі дуже рішення в цьому питанні. Плани є в них, але якось вони не дуже будуть робитися. Ідуть зміни, будуть постійно звучати сирени. Ситуація по собаці буде нервова, але тут іде допомога і буде рост. Сподіваюся, тут не повинно бути руйнувань. Тут не показало це. Так, ну і давайте ми глянемо правий берег міста Запоріжжя, приватний сектор.
Тут я заклала і 9, і 10 число автоматично, знаєте, так. Ну, ось так. Така у нас буде пльоточка, але завершиться вона букетом. Так, це загальна історія. Ну і давайте я по числам гляну. Я бачу, що 9 буде більш-менш нормально, хоча тут лежить от по початку роздоріжжя, але все ж таки по кораблю швидко, швидко якесь піде, буде нормально все. А ось 10 число, ведмедь наш ресурс лежить між тучами та крисами, що не є хорошо. Ну, більш-менш нормально буде все ж таки, хоча не так просто. Хоча не так просто. Ну, ось на тучки прилягла дитинка. Щось воно таке буде, чи новеньке, чи таке маленьке щось, але по центру ресурс повинно бути все добре. Отут от така ситуація непроста, з кольцом, з планом. Ну, сподіваюся, буде добре. Це така загальна ситуація по правому приватному сектору, по правому берегу. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Не завжди співпадає дно, до речі. Але так воно важливе. Ну, що це у нас за змійка тут притулилася, пригрілася?
Тут, скоріше, люди, оця змія, це не травми. Це іде холодна погода, це віруси. Це віруси, це зараз піде стабільна ця болячка. По травмам тут нічого немає. Так, далі дивимося багатоквартирні будинки правого берега. Так, ти подивися. Дев'яте нормально, хоча буде клопотне. А десяте, бачите, яке. Не подобається мені десяте число, не подобається. Так, проробиться воно. Зміни підуть до кращого, тут от іде допомога. Але ж, бачите, план є такий руйнувань. Повинно бути все нормально. Ну, зараз я ще на цю карту докладу. Ключ в наших руках. Так. Повинно. А тут до змійки щось ще приєдналося. Ох ти. Ох ти. Ну, весь комплект. Бачите? А до цього причетна жіноча енергетика. Жіноча енергетика, ось вона. Ну, що зробиш? Є такі люди у нас, є. Ключ в наших руках. Так, тяжка буде ситуація, але повинно бути все нормально, люди. Живе у вас там така дамочка, яка працює. Так, давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Бачите, там дно випало криси і все ж таки на той день випало. Ну, бачите, тут ось подія йде по хресту. Давайте гляну я, що тут.
Ну, повинно бути все добре. Це хронічні запалювання, якісь генетичні. Але в цілому ресурс, тут м'язи йдуть, це все таке мощне. Зараз сустави, хребет. Так, тут іде на 9 число, більш, навірно, я так думаю, зараз подивлюся. Букет падає. Ну, скоріш всього, що тут таке щось воно. А ні, пошкодження йде. Пошкодження чого? Башня. Ну, тут більш голова йде. Більш йде голова. Башня – це, розумієте, це розум, це інтелект. В першу чергу. Нервова система, інтелект, психіка, отаке. Все. Більш тут нічого такого немає. 9-го, 10-го я вам розказала. Все. Так, дивимося лівий берег. Приватний сектор. Прекрасні карти, ану на хлопця. Повинно бути все добре. Да. Це було 9. Ой, оцю я тянула. Хай вона тут в сторону полежить. 10 теж нормально. Приватний сектор. У вас буде все нормально. Давайте продублюємо постраждалих, постраждавших. Чи будуть постраждалі, чи ні. Ось бачите. Якась тут є проблема якась. Ще й прихована. Та вона буде відпрацьована, це все. Тут не повинно бути постраждалих, тут іде захист Всесвіту. Зміни.
Нервова система. В цілому все нормально. Оце частина йде, пов'язана, як я розумію, все ж таки, тут іде подія, і ось так, по хресту. Не дуже мені, звісно, подобається, ще воно і приховано. Ще воно і приховано, пльотки по змії. Якісь різкі будуть зміни по хресту. Ну, опять-таки, так би я сказала, да, що, але оці пльотки, вони, звісно, мені не подобаються. Так. Ладно, я поверну до цього питання. Давайте глянемо багатоквартирні будинки. Ви знаєте, ударів тут я не бачу, але вже йдуть проблеми. І, скоріш всього, що оце все буде йти нам з моря. Ну, руйнування я поки що тут не бачу. Так, а ну що за книжечка оця? Я вам так скажу, так, тіліпання будуть, в такому ми стані живемо, ударів я не бачу. Може, будемо відчувати десь якось так, знаєте, ну немає ударів, ви бачите, так, отака обстановка, але так, вона шибутна, тіліпання, може, десь почуємо ми оце все. Але тут немає, змія не каже про те, що тут будуть удари, тут будуть якісь подлі речі, на удари це не схоже, на руйнування, конкретно ось, наконець-то. На руйнування це не схоже, люди. Я вам скажу так, в будь-якому випадку, бачите, я все ж таки хотіла зрозуміти, що це таке, от, да, я обратилася до карт і видало мені клевер. Все ж таки пройдемо по меншому варіанту або успішно, в принципі. Це буде 9 число, багатоквартирні будинки лівого берега. І ось 10 число. Тут лежить хрест, тут лежить роздоріжжя. Опять у нас ресурсна карта наша лежить між таких собі карт. Знаєте, ну давайте я, по-перше, розкрию хрест.
Так, ясно. Це більш-менш, а роздоріжжя отут іде вже у нас ось така ситуація. Ну, це класична ситуація для роздоріжжя. Тут все хорошо, там все погано. Ну, давайте глянемо, що нам ці криски принесуть. Робота. Чим вона закінчиться, ця робота? Договором серйозним або по кругу. Ну, більш-менш нормально. Я вам хочу сказати, що да, роздоріжжя каже, бо буде або не буде. То дуже я сподіваюся, що все буде добре, бо у нас тут ідуть, ось пішла робота, серйозна робота по кольцу. І по повідомленням, і рост іде. Так, непроста ситуація, але я сподіваюся, що тут руйнувань не буде. Тут також. Ну і давайте глянемо постраждалих. Лівий берег трошки погірше, як завжди, в принципі. Так. Ну, більш-менш, можу сказати, будуть себе почувати 9-го. По дитині, бачите, ще й ресурсик є. Ну, тут психіка, звісно, але тут поганого нічого я не бачу. Так, і далі у нас іде 10 число, все добре, по серцю, що давайте глянемо це серце, проблеми. Ну, це вже йде, знаєте, така загальна така, бо у нас завжди карти показують, помімо того, що йде конкретне питання, таку загальну ауру питання. Ну, так, я зараз даже сиджу, в мене даве на мозги. Нормально все ж буде і тут. Чоловік лежить між позитивних карт. Пльотки також. Тут все воно об'єднано, комфортно буде, нормально, постраждалих я не бачу. Проблеми з судинами, з серцем, ось таке. Так що бережіть себе, не нервуйтеся, ми змінити з вами, на жаль, на цей момент нічого не можемо, ні по погоді, ні по військовим питанням. Ми можемо тільки це все переживати. Як ми сохранимо свої нерви, так воно і буде. Ну і давайте, вибачаюсь, Балабіно. Знов чуть вас не пропустила. Посілок Балабіно.
Десяте роздоріжжя, по всаднику швидко піде. Ресурсна карта тут іде, все буде нормально, комфортно. Давайте глянемо постраждалих. Це на 9-10 жовтня. Проблеми пройдуть швидко. 10. Опять прям ті карти випали. 10 число, приєднається якась тут оця річ. Дайте на сонечко покладу. По луні. Ну, от по луні це буде гратися з вами нервова система. Ну і, в принципі, оцей такий стан психічний дуже неприємний. Неприємний стан такий, знаєте, по луні, от воно таке і є. Хронічні захворювання. Все, більш тут нічого немає. Так що так, Балабіно, все у вас буде хорошо. Вибачте, що я за вас пропускала. Добре, все я вам вже показала. Сподіваюсь, Балабіно задоволені. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, записуйтеся кому-то потрібно на консультацію. Все, почуємось, па-па.